Російські окупанти тиснуть на українську лінію оборони. Вони прорвали ділянку фронту у Доброполі, розташованого біля Покровська. Як виглядає актуальна ситуація на фронті? Про це будемо говорити з нашим гостем, підполковником, речником оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро Віктором Трегубовим. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю. Вітаю вас.
Як зараз виглядає бойова обстановка на Покровському, Добропільському напрямках після останніх повідомлень, власне, про загрозу оточення Покровська, Мирнограда та напівоточення Костянтинівки?
Ну, обстановка залишається складною. Росіяни активно вздовж усієї лінії розмежування в зоні нашої відповідальності, і Покровський напрямок для них є і залишається ключовим вже останні два роки. А, на жаль, зараз, використовуючи свою велику перевагу в живій силі, росіяни мають змогу частково розвивати наступ там. І, звісно, українська сторона робить усе, щоб не дати їм розвинути його далі, щоб не дати їм перервати канали сполучення міста Покровськ, щоб не дати перерва-, не дати перервати наше постачання туди, і щоб не дати їм завершити навіть часткове оточення міста.
Але як на вашу думку, цей прорив приуречений до зустрічі на Алясці, чи це просто інформаційна війна, дезінформація, чи також всі якби складові тут разом взяті?
Ну, можливо, насправді, можливо і таке, але скоріш за загальне загострення пов'язане з тим, що росіяни, може, хочуть мати якийсь bargaining chip, якусь перемовну фішку для того, щоб на цих міжнародних перемовинах, ну, принаймні, виглядати трішечки, ну, виступати з більш кріпких позицій, можливо, так. Тому так, можливо, тут є і цей фактор, але з іншого боку, ми знали, що влітку буде велика частина російської кампанії, ми знали, що влітку вони попруть великими силами, тому тут особливих сюрпризів немає. Якби ця зустріч знов-таки перенеслась, мені здається, що на фронт це б не сильно ну, якось вплинуло.
Пане Вікторе, а які ресурси підкріплення зараз критично є важливими для стабілізації ситуації на цих ділянках?
Ну, у нас в першу чергу зараз не вистачає особового складу. На превеликий жаль, просто зараз склалась така ситуація, коли у росіян резерви більше, ніж у нас. Бо вони і ви взагалі більше, ніж нас, Росія велика, а ми не настільки великі. І ось це станом на зараз є однією з ключових проблем. Звісно, у росіян є перевага в деяких технічних аспектах також, зокрема в кількості Б П Л А, але станом на зараз, от саме ось ці проблемні моменти під Покровськом та Добропіллям в першу чергу пов'язані з нестачею особового складу, на жаль.
Як можна вирішити цю складну ситуацію? Кинути резерви? Не знаю, як, як це можна виправити?
А, ну, звісно, можна залучити резерви, вони вже залучені, але тут знов-таки питання в тому, щоб нанести росіянам достатній урон для того, щоб вони достатню шкоду для того, щоб вони не могли йти далі. В росіян теж не ідеально з особовим складом, просто в них все ж таки набагато краще, ніж в нас. Інша справа, що вони є стороною, що атакує, стороною, що несе більше втрати. Для нас важливо погасити оцей ось їхній момент, погасити оцей ось їхній напор, який вони мають зараз, і, в принципі, відкинути їх, не дати їм проривати наші позиції далі. Звісно, будуть використовуватися резерви. Питання в тому, як їх найшвидше поновити.
Угу. А пане Вікторе, а де саме зараз найбільш складна ситуація? Які ділянки фронту ви би сказали такими ключовими для української оборони?
Якраз Покровська, якраз по, якраз все, що відбувається на північ е, і північний схід від Покровська, зараз найкритичніше.
Російські війська бомблять по полігонах та навчальних центрах. Останній удар по полігоні Десна був настільки потужним, що й вбиті та важко поранені. Пане Вікторе, ви як військовий, як ви би протидіяли чи захищали такі місця і, звісно, життя військових?
Ну, в першу чергу мова йде про швидку реакцію на будь-які ракетні тривоги. А зазвичай, коли удар наноситься балістичною ракетою, час на реагування дуже малий. Зазвичай це кілька хвилин. За кілька хвилин людина, і навіть не одна людина, а маса людей, має добігти до укриття. Укриття зазвичай є. Питання в тому, щоб оперативно та швидко реагувати на такі сигнали, щоб оперативно та швидко реагувати на тривоги. Звісно, це війна, тут жертви можливі, але якщо це робити дисципліновано, то їх може вдасться звести, якщо не до нуля, то до мінімуму.
Пане Вікторе, ну і питання про Краматорськ, бо це лишається таке одне з найбільших неокупованих міст Донеччини. Наразі там проживає п'ятдесят три тисячі цивільних. Чи є пряма загроза місту і чи варто евакуювати населення?
Станом на зараз ні. Станом на зараз, очевидно, ми не кажемо про загрозу Слов'янсько-Краматорської агломерації. Станом на зараз ми не кажемо про евакуацію. Немає тих умов. Хоча, безумовно, ми розуміємо, що якщо росіян не спинити вчасно, то можливі різні сценарії. Але ми не будемо настільки наперед забігати. Об'єктивно зараз безпосередньої загрози місту Краматорськ чи місту Слов'янськ, яке фактично розташовано з ним поряд, немає.
Пане Вікторе, я читав, що росіяни за де, деякими даними є п'ятнадцять до одного. Чи ви можете підтвердити, що це, звісно, є такими цифри саме на, на лінії фронту?
Росіян, росіян на Покровському напрямку понад сто десять тисяч. Скільки українців, я не буду казати, перепрошую.
Угу, бо це, звісно, секретна інформація. Угу. Добре.
Ну, так само я не можу назвати коефіцієнт, просто тому що це теж є закритою інформацією, з якою можна вирахувати кількість українців.
Так, так. Угу. Ясно. Дуже вам дякую.
Щиро дякуємо. Дякуємо за захист. Бережіть себе. Дякуємо З С У. Нагадаю, що Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро, був гостем «Українського фокусу».